Привіт, моя чарівна! Я запрошую тебе зануритись у секретну практику на здійснення мрії, зануритись у здійснення бажання. Ця медитація допоможе тобі налаштуватися на те, щоб проживати свої мрії вже зараз, адже відчуття здійсненого бажання прискорює його реалізацію. Сядь зручно або лягай у тихому місці, де тебе ніхто не буде турбувати. Закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Вдихай спокій, видихай напругу. З кожним подихом ти занурюєшся в глибокий стан розслаблення. Тепер уяви, що твої бажання вже здійснилися. Ти вже там, у своєму ідеальному майбутньому. Поглянь навколо, що ти бачиш? Можливо, це місце, де ти завжди хотіла бути, або ситуація, яку ти мріяла створити. Зверни увагу на деталі, кольори, текстури, звуки. Відчуй цю реальність, якби вона була тут і зараз. Що тебе оточує? Які люди поряд з тобою? Які предмети ти тримаєш в руках або бачиш поруч? Зроби ще один глибокий вдих і заглибся в це відчуття. Як ти себе почуваєш, коли твої мрії стали реальністю? Можливо, ти відчуваєш радість, вдячність, свободу чи задоволення. Відчуй ці емоції у всій їхній повноті. Дозволь їм наповнити кожну клітинку твого тіла. Скажи собі, я вже там, де хотіла бути. Я відчуваю радість і вдячність за здійснене бажання. Я живу життям своєї мрії, і це приносить мені спокій і натхнення. Уяви, як твій стан наповнює світ навколо тебе, створюючи хвилі гармонії та успіху.
Побудь у цьому просторі ще трохи. Дозволь собі відчути впевненість, що все, що ти мріяла, вже твоє. Коли будеш готова, скажи подумки: я вдячна за це відчуття і знаю, що мій шлях веде мене до цього життя. Я дозволяю собі прийняти всі блага, які приходять до мене. Зроби кілька глибоких вдихів і повільно повернися до теперішнього моменту. Відчуй землю під собою, своє тіло і відкрий очі, знаючи, що ти на правильному шляху.